Народ, привіт! Hello! Як бачите, сьогодні у Нідерландах такий sunny day, дуже сонячний day, і ми вирішили трішки з подружкою прогулятися. Вирішили прогулятися саме біля озера. І як бачите, behind of me, позаду в мене, ви бачите lake. Lake – це озеро, таке дуже красиве сонячне озеро сьогодні. І на цьому озері дуже багато птахів. A lot of birds. In the Netherlands взагалі дуже багато птахів. Багато квітів, flowers, і багато птахів, birds. Якщо вам цікаво, то я розповім, які саме види птиць та квітів є у Нідерландах. Да? Ось бачите, наприклад, там пливе птах, да, качка. Пливе дуже красива duck. І тут really a lot of ducks. А он, бачите, там ще є сім'я качок. Yeah? Family of ducks or ducks family. І дуже-дуже красиво та сонячно. Sunny day. А ось дивіться, кого ми знайшли. Бачите? Це молодий лебедь swan, young swan, тому що його колір, він ще не білий, він ще залишається сіреньким. A little bit gray. Але це дуже-дуже beautiful. Бачите, як він пливе. Ділюся з вами. Оце кльово. Бачите? That's swans. Лебеді. І blue, blue sky. Яке красиве голубе небо. I think it's really beautiful, you see? Many birds. Дуже багато птиці, це все дуже красиво.